Російські спецслужби не полишають намагань завербувати українських підлітків через месенджери та соцмережі. Завдання ставлять різні – від фотографування військових частин до закладання вибухівки. Неповнолітніх втягують у кримінал, обіцяючи легкий заробіток, а можуть вдатися і до залякування та шантажу. Полтавщина – не виняток в цій історії, каже оперуповноважений відділу протидії кіберзлочинам в регіоні Дар'я Рябцева.
Вербувальники знаходять підлітків у відкритих чатах, ігрових спільнотах, пабліках у соцмережах чи форумах, присвячених підробітку. Підліткам пропонують ніби просту роботу за хорошу винагороду – сфотографувати об'єкт, розклеїти листівки, зробити розвідку. Початкові завдання здаються нешкідливими, тож дитина швидко входить у довіру і погоджується на даний вид заробітку.
Після кількох успішних завдань куратор підвищує рівень складності та ризики. Зокрема, на Полтавщині правоохоронці зафіксували спробу пошкодити підлітками релейні шафи, що регулюють залізничний рух.
З'являються пропозиції підпалити техніку, передати інформацію про військові об'єкти, закласти вибухівку. Наприклад, був випадок, коли неповнолітній погодився на фотозйомку військових частин за грошову винагороду. Це в подальшому використовувалося як коригування обстрілів.
В гонитві за гострими відчуттями неповнолітні навіть не здогадуються, що на перший погляд дріб'язкові завдання можуть призвести до масової загибелі людей, говорить речниця Ес Бе У Полтавщини Інна Усова.
Куратори обіцяють підліткам легкі гроші за нескладну роботу – забрати пакунок в одному місці та віднести в інше. Але замість обіцяної оплати ворожі спецслужби дистанційно підривають вибухівку разом із кур'єром, прибираючи свідків і замітаючи сліди.
Перший тривожний сигнал, який може вказувати на те, що ваше чадо ймовірно завербували – зміна в поведінці, говорить речниця поліції Полтавщини Поліна Ларіна. Додає, варто звертати увагу і на інші речі.
Зайву інтернет-активність, а також появу підозрілих предметів або додаткових коштів. Також можна звернути на появу цікавості до певних тем, які не є типовими для вашої дитини. Наприклад, це види вибухових пристроїв, способи їх виготовлення, а також об'єкти військової або критичної інфраструктури.
Правоохоронці також застерігають, анонімність месенджерів, автознищення повідомлень та ві пі ен не врятують завербованого виконавця завдань від відповідальності.
Якщо ми говоримо про вік кримінальної відповідальності, зазвичай ми розуміємо, що це загальний вік шістнадцять років, так? Але є цілий перелік злочинів, за які передбачена відповідальність у випадку досягнення чотирнадцятирічного віку. І, зокрема, до таких злочинів відноситься терористичний акт, умисне пошкодження або знищення чужого майна шляхом підпалу або вибуху, Це пошкодження об'єктів транспорту і ем, комунікацій. Тобто це доволі серйозна відповідальність, пов'язана з позбавленням волі.
Але якщо підліток свідомо відмовиться від виконання ворожого завдання і добровільно про все повідомить правоохоронцям, його можуть звільнити від кримінальної відповідальності.
Для того, щоб швидко повідомити про спробу вербування, є офіційний чат-бот С Б У «Спали ФСБшника». Перейдіть за посиланням чат-боту та повідомте про злочин, який вам запропонували вчинити. Додайте контакти вербувальника та інші деталі, що допоможуть нам зупинити ворога.